Всім привіт! Це моє нове відео, ви на каналі Даня Лайт. Да, чого я вирішив зняти знову таке відео? Коротше, я щось так подумав, що зробити обучалку на капітанський вихід. Да, є багато, ну коротше, є багато названь, ну, особливо кажуть іголочка, капітанський підйом. Да. Або простим словом, вилочка. Да, це в народі так називають. Коротше, я вирішив зробити обучалку на капітанський підйом. Я зараз покажу, як він робиться, а ви поки поставте лайк, підпишіться на цей YouTube канал, щоб не пропускати інших відосів. Тому що їх тут буде дуже багато. Ну, да. І давайте зробимо мою мечту, да. Ну, точніше, ціль, да, 50 підписників. Давайте доб'ємо 50 підписників. Я дуже хочу 50 підписників, так що давайте. І в мене, кстати, 22 жовтня день народження, да. Так що давайте. <clears throat> Спускайтесь. Коротше, капітанський вихід сили, да, це силовий виход, це його обов'язково вміти треба. Зараз покажу, як він робиться. Дивіться. Ні, значить, третій не зроблю. Капітанський вихід сили. Або по-іншому вилочка. Що це взагалі за елемент? Считається він як база для там елементи статики, да, там, хто таке не знає, що таке статика, це такі крутящіся елементи, думаю, бачили, якщо ви вже не раз знаєте, що таке workout, це 360, 720, скльопки там всякі і так далі. Да. Ну, капітанський це як сама база. Це простий, самий простий елемент, який може навчитись новичок. Його обов'язково треба вміти, даже якщо ви, ну, там не вмієте. Ну, коротше, спочатку вам треба вчитися капітанський, щоб зробити офіцерський виход. Офіцерський виход, ну, я думаю, всі знають, як роблять, його навіть робили раніше в армії. Да.
І офіцерський виход, типа, обов'язково вміти, і це теж. Це як офіцерський вихід, тільки це по-другому. Це теж касається, ну, цього всього, як ви розумієте. Там вам треба ну, свою п'яту точку занести на турнік, щоб вийти. І тут так само треба. Капітанський вихід — це такий елемент, який, ну, не в тому, що він дуже тяжко робиться і, ну, його не кожен прям може зробити, а то, що він просто, ну, вам треба поняти, як це робиться, і закинути свою п'яту точку. Якщо ви не закинете п'яту точку, у вас нічого не вийде. Всі багато роблять такого. Беруть і тягнуться, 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 тягнуться. І в них нічого не виходить, да? Як це можна ісправити? Вам треба подивитися пару обучалок і поняти, ну, і взагалі треба подивитися, як це роблять інші. Да, спочатку. І для того я создаю цю обучалку, щоб ви розуміли, як це робити. Тому що я думаю, що багато в кого, ну, багато хто об'ясняє, що ви просто пробуйте, пробуйте. <clears throat> А якщо взагалі нічого не виходить, як з тим треба, ну, просто розібратися? Коротше, дивіться, коли ми дивимося, як це роблять інші, да, ось да. Ви бачили, що це, ну, якби легко для мене, тому що я це вже зробив, ну, вмію, да? Ну, поначалу в мене взагалі, ну, дуже тяжко ну, виходило, тому що я тільки навчився. Я його пробував попитками. Ніхто не повірить, ну я вчився 2 місяці чи 3 цей елемент. Да? Я його добивав, я не знаю, чи він для мене тільки такий був тяжкий раніше, чи що. Ну, для мене лично він для мене був дуже тяжким, я його вчив 3 місяці, я його, ну, задовбався був вчити. Ну, смисл в тому, що коли ми знаходимося в такому положенні, ось вже згрупірувалися, вже зібралися, маєте робити. Тянетесь, тянетесь, коли ваша жопа вже самого, ви ось і закинули, ну не можете зайти. Вам треба отакого взяти, просунутися.
І вас виштовхне наверх. Дивіться. Вам треба підняти своє тіло все. Тобто як іголочку. Там сунетесь, сунетесь. Оп. І вийшли. Да. Коротше, я думаю, ви поняли, що коли ми виходимося ось до такій позі, да, якщо ви вже жопу свою закинули, ну, не можете, даже якщо ви там, ну, силу свою приміняєте, не можете. Вам треба зробити, посунути турнік, себе посунути. Тобто зробити таке сувательне, так скажем, сувательну вправу. Посунути, коли вже отако сидите, вам треба посунути себе ногами. Зробити такий толчок, щоб вас занесло наверх. Бо тому що, ну, багато в кого я знаю таке, лично у мене таке було. І треба себе посунути. І навіть якщо ви себе сунете, я не знаю, як вас не перекидує, вам треба, ви, наприклад, ну, ось то вже посунули, так? Закинули в жопу, сунете, сунете, вас не викидає наверх. Вам нужно прижати турнік до себе і вийти. Прижати в смислі, ну, прижати турнік руками до себе. Сунете, сунете і прижимаєте дуже, щоб зайти. Ну, не бійтеся ви. Якщо ви перелетите, то турнік, то з вами нічого не станеться, ви просто перелетите. Да? І вам, коли ви вже тут знаходитесь, ваша жопа закинула вже. І старайтеся себе посунути. Бачите, що вас не перекидає само. Робите такі руками толчок, да? Заводите руками, і вас должно по інерції викинути наверх. Да? Бо тому що в цьому елементі важна просто, ну, структура, да? Так само, як на офіцерському виході, то есть вам мішає жопа ваша. Да? Не пробуйте розкататися там, да? Так теж можна, ну, це вже буде не капітанський. Капітанський — це коли ви просто стали і закинули свою п'яту точку, прийняли ноги і вийшли. Да? Просто я вам скажу так, що багато в кого, ну, навіть і так не виходить вийти. Тоді вже треба, ну, просто побільше підтягуватися, да?
Ну, да, вміти там виход на один, да, щось таке. Ну, тому що це реально так, да. І капітанський вихід, ну, це реально легко, просто треба поняти, як це робити. Да, так що ця обучалка, я думаю, вам була полезна. Да. І, коротше, старайтеся, ще я хотів одну фішку розказати. Просто старайтеся себе дуже руками піджати, закріпити руки міцно, щоб вони не такі слизькі були, щоб не злетіли ні в якому случаї. І просто старайтеся себе піджимати, навіть коли ви не можете, треба себе піджимати. Просто коли ви закинули в жопу вже, вам просто остається себе вижати або досунути. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал. У мене вже відео, у мене вже по 10 минут, ну це взагалі капець. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока. Бажаю вам хорошого успіху в Workout, да, і так далі.